Ліхтар ФП-401, так званого нового зразка, але це світлодіодний ліхтар, причому конструкція світлодіодного ліхтаря так звана репліка. Ви бачите, у нас червоний розсіювач, хоча для даних секцій не потрібний червоний розсіювач, тому що самі чіпи, діоди можуть світити червоним світлом. Але його зробили максимально, щоб він повторював обриси свого праотця ФП-401 під лампочку. За рахунок того, що він діодний, він в два рази тонший, а це означає, що його можна використовувати в більшій кількості транспортних засобів або причепів. Він розрахований для тракторів МТЗ 8082, і якщо підключити його, то він буде світити ось таким світлом. Це у нас габарити, це у нас поворотник, і ще один режим — це у нас стопарь. І якщо підключити його на постійній основі і збільшити напругу до 24 вольт, незначно збільшиться у нас яскравість, але настільки, що навіть камера і око не завжди зможе це відмітити. <clears throat> Правий, лівий немає, ми перевертаємо вверх ногами, немає різниці де верх, де низ, і є маркування від торгової марки, від постачальника для надання гарантії на свою продукцію. Ось так гарно він виглядає з колоритним кольором червоного розсіювача. Ось такий ліхтарик.